Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Чотири. Чотири. Не вдивляйтеся, що в мене постіль не складена, бо я ж приїхала пів на п'ятої ранку. От. Спала, а тоді це трошки так заслала. Думаю, та не буду я застилати, бо вже скоро й опять лягать спать. Вдома я вже, бачите, вдома я вже. Погода замечательна, був дощ, але зараз уже все й посохло. Я сьогодні хочу ще й вікна помити. А може помию, а може й ні. Подивлюся, як мені захочеться. Це ж таке діло. Тепер мене ніхто нікуди не жене, ніхто нікуди не заставляє нічого робити, поэтому, пожалуйста, я буду робити так, як я хочу. От. Зараз я вам хочу зняти продукти. Вчора ж мене зустрічав хлопець моєї подруги Лени, чоловік. От, привіз мене додому, поїхав сам додому. А вона мені сьогодні дзвонить: "Тетя Наташа, ви ж приїхали з дороги, у вас, мабуть, і їсти нема нічого". Кажу: "Лена, нема нічого. Зараз вам покажу". Бо пустий холодильник, це я вже поклала те, що треба ще достати. От. Оце тільки оці ось еті паштети, те, що я привезла. І ото джем, той, що був. А так все пусто, бачите, нема ніде нічого. От. Вона каже: "Так, ви, тетя Наташа, й не йдіть в магазин. Я вам все принесу. Денис вам все привезе". Вона зараз на практиці на роздачі, на продуктовій. Ну і от вона одробила там, і Денис мені привіз. Ну, дивіться. Оце олія. Оце олія, така олія з тим, з лимоном. Оце такий творожок. Творожок. Це творожок. От, полуниця і той, ота квітка, як вона називається, ароматична. Забула. Кориця, ні? Чи кориця, чи щось таке. Це шість таких творожків. Оце харука. Харука — це смородина, поричка по-нашому. Два перчика. Оце той русіна. Ну, Узюм. Узюмчик. Або той, як його ще ми називаємо, скажіть мені. Родзинки. Родзинки. Оце. Оце воно. Пакетик викинув він. Не треба. Це родзинки. Далі два молочка. Два молочка. 3% жирності. Молочко у нас до 14 9, 8. Ось. Тоді далі кавунчик. <laughs> Кавунчик. Я ще мало поїла в Італії, так мені дали кавунчиків. Далі такий хліб. Вона спитала, який хліб. Кажу, Лена, краще чорний. Такий хліб, такий хліб. Отакі пірожни по сьогоднішні два штуки. Отакі крашанки по 26 8. От. Отакий сир нарізаний. Це хороший сир, дорогий. От. Оце я так думаю, що какао напій. Напій какавовий. От. Далі це батонки солодкі з яблуками, бачите? Ну, воно вже готове, з яблучками. Омена пітко називається. Вчорашнє було, я зараз його поїм. Картопля, бачите, яка хороша, морква хороша яка. Тут, може, ще щось є? Ні, нема нічого, картопля і морква. От, далі. От, отакі слоєчки, отакі банани, помідорчики, отакі ванільні мафіни маленькі, дві штучки. Отакі шоколадні штучки. Дві штуки. Отакі марабуй, дві шоколадки. Отаке печиво Орео. Отакий рулетик. А те тут овочі. Це салат, часник, вишня, вишня, виноград, персілля. Ой, а це ж так пахне. Дивіться. Це м'ята. І це кріп. І це кріп. Квіти, троянди. А це ж вона була теж в Україні. І передала мені пачку насіння теж, сала і це мед. Оце мені отака допомога. Сказала тьотя Наташа, не купляйте нічого, от, і м'яса не купляйте. Я, каже, в понеділок піду, опять щось вам візьму і привезу. Поки вона на курси не ходить, вона ходить туди на роздачку. Кажу, хорошо, Лена, дякую. Дякую тобі за все. Оце бачите, як хорошо я Так сказати, безкоштовно скупилася. Безкоштовно скупилася. Дуже багато всього. Я подивлюся в те випічку заморозю. От. Щось от везу своїй подрузі в Тюкс, там, де я завжди ходжу. Коротше, оце все те, що в мене є. От. Ну, а тоді я ще вам одне відео зроблю, те, що я привезла з Італії. Там небагацько, небагацько, але кой-що є. Кой-що є. Покажу вам. Ото такі справи. Так що я дуже задоволена. Я вже сьогодні уборку поділала, поли попротирала, пиль попротирала. О, ну, нікого ж не було в хаті, а все одно ж така ж якась там пиль налітала через оці еті вентилі, через оці вентилі, бачите? Вентиль такий, налетає туди пиль. Тут оцей вже будинок будується хорошо. Що тут подивимося? Бачите, вже поза скло поставили, з тієї сторони вже обліцовку зробили. Хорошо так, хорошо. То написали, що до кінця ріку і здадуть. Я так думаю, що вони встигнуть. Ну, ось я дома. Що вам сказати, дівчаточка мої ріднесенькі, як мені вдома? Погано. Погано, я тут одна. Я тут одна наодинці. Бачите, в мене все є. І їсти, і пить, і Лена оця хороша в мене подружка, хоч вона молода, їй 36 років. От, у неї одній дівчині 15, а хлопцеві 12. І це ж чоловік у неї хороший теж такий. Денис робить на заводі, оце де кораблі, строительным сварщиком. А вона оце подалася, піде на учобу на уборщицю. Ото такі справи. Але ж там, Боже, в Італії, чого тільки нема, що тільки мені не купляли. І їсти, і пити, і кругом по кафе водили, і по ресторанам водили, і по барам водили, і по магазинам, і все купували, купували і купували. І там же моя кровиночка, моя Наточка. Так що мені там набагато краще. Але поки ще я тут, поки ще я тут. Ну, дасть Бог, переїду і я туди, буду поруч з ними. Уже он записала собі час на 26 цього місяця до діаконі, допомогу дасть, звісно, дасть. Завжди дає і в цей раз дасть. У понеділок запишуся в армію спасіння на допомогу, теж дадуть. Так що Це все хорошо, але тут я одна. А там ні. Тут я одна, а там ні. Отак ще раз покажу вам. Не завидуйте, матрьошки, не завидуйте. Це ж я оце так і могла б теж піти туди на практику. Це безкоштовно. І брати собі і їсти, і пити, що хочеш. Але мені воно не треба. Мені Лена це привезе, і мені цього достатньо. І мені цього достатньо. От отак. Так що всього вам доброго, мої ріднесенькі, всього вам гарного. Пізніше, пізніше туди я вам відео зроблю і розкажу, що я привезла собі з Італії. Я не багато привезла, ви не думайте, що я там везла там до хрена і більше. Ні, дуже мало. Але те, що привезла, воно все мені треба. Так що, всього доброго. Па-па, обіймаю всіх. Хай буде Україна, і все буде Україна, і все буде добре. Ми переможемо. Па-па.